Так, в попередньому відео, де ми намагались назбирати приблизно 100 отаких гілочок, принаймні я на це сподіваюся, що бажаючі назбирали, в кого вистачило терпіння на це. Ну і в кого є мета зробити таку неймовірну красу, як береза. В кого вийшло назбирати, я спробую показати, що ми робимо далі з оціма усіма маленькими пелюсточками. Нам потрібна проволока, так само мідна, довжина приблизно 25-30 см. Ну, бажано, теж ми дивимося від того, яка буде висота дерева. Ще нам потрібні ниточки. У мене кольорові, біленькі, але це не має особо великого значення, бо ми все рівно будемо фарбувати гілочки, але на білому кольорі більш естетично виглядатиме. Беремо проволочку. Ниточку я зачіпляю за маленьку пелюсточку, за нижню, щоб вона просто не з'їжджала. І починаємо примотувати її до проволочки. Ну, приблизно отак. Це вже ми будемо формувати гілочку.
Через деякий проміжок беремо наступну, так само прикладаємо, зачіпаємо за нижню віточку, пелюсточку за маленьку і далі примотуємо. Я вам повертаю різні боки, щоб ви бачили, що віточка не сильно довга, але не сильно й коротка. Бо все це буде гнутися і буде формуватися крона дерева. Приблизно отак. Що ми робимо? Щоб ця ниточка нікуди не ділася. Ми її просто зав'язуємо.
Приблизно отакий вигляд матиме одна гілочка. Зараз ми їм нічого не робимо, залишаємо в такому вигляді. От приблизно отак. І знову ж таки, набираємось терпіння, бо цих гілочок нам треба вдосталь. Чим більше у вас буде гілочок, тим краще і виразніше буде деревце.